15 хвилин гарних новин в ефірі. Теми дня неділя. В студії Ірина Сагайдак. Я вітаю вас і переходжу до цікавих подій та історій. Отже, сьогодні у випуску ви побачите. Півсотні вояків Афганістану, десантників, прикордонників і просто справжніх чоловіків приборкували гравітацію. 132 дні у році живуть відірваними від світу семеро гуцулів на горі Семенчук. Перетворення банальної пошти в можливість робити дива та сюрпризи. З парашутом за спиною та любов'ю до України у серці. 22-гу річницю незалежності відсвяткувала громадська організація «Ніхто крім нас». Далі про те, як півсотні вояків Афганістану, десантників, прикордонників і просто справжніх чоловіків приборкували гравітацію.
Перші 3 секунди вільного падіння людина пам'ятає все життя, зізнаються спортсмени парашутного спорту. Тому для того, щоб спогади були лише приємними, важливо уважно дотримуватись усіх вказівок інструктора.
Если выполнять все наставления инструктора, то это вообще безопасно. И поэтому это молодежный вид спорта, я так скажу. Тут больше так захватывает дух адреналина, там 3 секунды свободного падения, это естественно. Первые это прыжки, это для них это вообще восторг.
16 кілограмів важить основний парашут, який інструктор акуратно і професійно швидко складає у рюкзак розміром 50 на 100 сантиметрів. Та ще один 5-кілограмовий, який кріпиться попереду та може врятувати життя у ситуації, коли купол основного парашута не відкривається. На щастя, цієї неділі жодному з буковинців запаска не знадобилась. 25 серпня 52 учасники Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас» разом із друзями вирішили свято незалежності відзначити у польоті.
Стрибки буковинців наших, членів нашої організації «Ніхто крім нас» Чернівецької області, присвячені 22-й річниці незалежності України. На сьогодні на цьому летовищі зібралось близько 52 представників Буковини, в тому числі прекрасні половини, стрибали з парашутом. Багато з наших членів організації, хто стрибали вперше. Сьогодні присутні серед нас, серед наших членів організації, молоді люди, яким дійсно виповнилося 22 роки. І в цей день вони приурочують ці стрибки і свої річниці. І, тобто Україна молода, вона йде вперед.
Попри те, що більшість учасників заходу у польоті випробували себе вперше, пан Юрій сподівається, що надалі парашутний спорт стане доброю традицією для організації «Ніхто крім нас». Друзі афганської організації теж вирішили покуштувати екстриму та вважають це гарним випробуванням для справжніх чоловіків.
Це як чергова Сходинка до якогось самовдосконалення і вдосконалення колективу в першу чергу. Якщо б в Чернівцях була можливість, ми б стрибали, напевно, набагато частіше. І я думаю, що багато з хлопців їм подобається це. І так як спорт, ну, це взагалі не передати словами.
Прямо позаду мене 14 чоловіків здійснили свій перший стрибок з висоти 900 метрів. Як бачимо, парашути розкрились добре, а отже, посадка буде м'якою. Захід минув справді без травм. Наймолодшому учасникові Максиму за кілька днів виповниться 16. Хлопець вважає, що кращого способу відзначити і День Незалежності, і разом з тим день народження немає.
Я емоції передати не можу, такі емоції, що...
Не менш емоційні коментарі отримали теми дня і від інших буковинців у момент їхнього приземлення.
Шикарненько выпрыгнула, все открылось, запасочку расчековала, все как должно быть, приземлилась хорошо, вот только парашютик меня потягал.
Ребята, <laughs> рекомендую.
Немає слів просто, просто захоплює дух.
Це треба, як кажуть, на собі відчути, кажуть. І, в принципі, бажання в мене є ще хотів би зробити кілька таких стрибків.
Олена Крохмаль, Олександр Ткачук, теми дня ТВА.
Диво-окуляри для незрячих створили ізраїльські науковці. Новітній пристрій допоможе людям з вадами зору орієнтуватися на місцевості, розпізнавати обличчя та навіть читати книги. Розумні окуляри з міні-камерою повідомляють власникові про сигнал світлофора, номер автобуса чи склад продуктів на етикетці. Пристрій використовує штучний інтелект для розпізнавання об'єктів та за допомогою звукових сигналів повідомляє про них власника. За словами винахідника окулярів Анмона Шашуа, камера розпізнає предмети за долі секунди. Наприклад, якщо їде автобус, вона інформує не лише про його наближення, а й про номер маршруту.
Cheese, croissant, yogurt, granola, fresh fruit.
Гайда у гори! На Буковині відкрили новий туристичний маршрут. Кілька днів пішки Карпатами, мінімум туристів та максимум задоволення. Побувати у стародавній церкві та побачити засекречену військову базу і піднятися на висоту понад 1500 метрів. Більше розповість Олександр Ткачук.
300 кілометрів складає новий туристичний маршрут. Його частину з Чернівців до Селятину варто долати на авто, бо це майже 120 кілометрів. Далі – пішки. Перший цікавий об'єкт на вашому шляху – водопад Гук-Сучавський, геологічна пам'ятка місцевого значення. Висота каскаду перевищує 6 метрів. Потім шлях до старовинної дерев'яної церкви Святого Іллі у селі Шепіт. Їй вже понад століття. Якщо дивитися згори, вона нагадує корабель, збудована не у гуцульському стилі, а в модерному.
Також ця церква цікава тим, що в ній зберігається трон, який гуцули колись, гуцульські умільці Зробили з дерева і хотіли подарувати його цісарю Францу Йосифу у Відень. Але за якихось невідомих причин вони його так і не відправили, тому зараз трон зберігається в цій церкві.
Відтак шлях на гору Томнатик, висота якої 1500 метрів. Тут знаходилась засекречена у радянський час радіолокаційна станція «Памір», на котрій контролювали повітряний простір Західної України. Станція пеленгувала літаки та радіосигнали, однак вистежити її не міг жоден пристрій. Зараз цей об'єкт напівзруйнований, проте досі має свої таємниці. На гору Томнатик ми піднімалися всюдисущим уазиком, аби пришвидшити проходження маршруту, а вже там зустріли піших туристів із Чернівців та Києва.
Підніматися, в принципі, нормально. Тим паче зробити невеличкі такі відпочиночки і можна рухатися вперед спокійно. Так що да, досить крутого нічого немає.
Да, ну, по такій дорозі тут просто гріх не підійматися.
Дуже подобаються їм саме Буковинські Карпати. Тут мало туристів. Мало туристів, бо тому що туристи прагнуть покорити якусь вершину, там, щоб було 2 кілометри, 2 кілометри 39 метрів там, і так далі. А тут нижчі гори, вони не підкорювачів не прагнуть, ну, тут дуже гарно.
Більша частина маршруту пролягає територією Національного природного парку Черемоський, який відомий своєю унікальною флорою та фауною.
На території парку зростає 49 видів рідкісних рослин, червонокнижних рослин, які саме занесені до Червоної книги України.
Закінчується маршрут на озері Карпатське Око на висоті 1000 метрів над рівнем моря в масиві Яловичарські гори. Оком його назвали за овальну форму та прозорість. Оксана Лелюк впевнена, що маршрут матиме успіх.
І я думаю, що цей маршрут має перспективу, оскільки у нас дуже багато зараз молоді, людей сімейних, люблять відпочивати саме в горах. І наша мета була показати нашим буковинцям те, що на Буковині є де відпочивати.
І справді так, якщо хочете екстриму і водночас спокою, гармонії з природою, відчути гуцульський колорит, гайда у гори. Перевірено на собі. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, ТВА.
Буковинська Піднебесна. Хто в ній живе та чим там займається? Журналісти ТВА побували на горі Семенчук, де семеро гуцулів 132 дні у році живуть відірваними від світу. Чому вони це роблять? Дивіться далі.
Вони не тибетські монахи, а гуцульські вівчарі, однак теж живуть високо в горах і мають свої таємниці. Чоловіки на все літо прощаються зі своїми родинами, аби продовжувати споконвічну справу предків та робити запас молочних продуктів. Вони пасуть вівці. У цій отарі 590 голів, зібраних з кількох сіл Путильського району. Клопотів пастухам вистачає. Крім випасу, треба здоїти худобу тричі на день. Вівця – то худобина мала, відповідно молока дає небагато, грамів 50-100 з однієї. А за день з усієї отари можна надоїти літрів 200. Доглядати за вівцями допомагає вірний друг.
Трезор, ганяє овець, рогату худобу. Ну, взагалі, то розумний пес.
Помагає вам?
Да, він за нас двох робить.
А це Дмитро Лахман, ватаг. Він тут головний. Крім вівчарського менеджменту, у його обов'язки входить виготовлення бринзи. Секретами її виробництва поділився із нами.
Цідимо молоко. В процесі цієї роботи проціжуємо молоко. Тут 6 штук марлі і луса.
Потім молоко гріють на вогні, а далі найцікавіше.
Сипемо глеку, здіймаємо і це за лови там перебиваємо і вибираємо сир.
Глек – це спеціальна речовина, без якої бринза не вийде. Його виготовляють зі шлунка молодого теляти, а потім додають у сир, а відтак беруться до вурди.
Ми вибираємо сир з котла, кладемо його відварювати, і з того вурда робиться.
Вурдою зветься сир другого віджиму. В ньому найменше калорій і на смак він ніжніший. Потім сир та вурду змішують, а вже з того виходить бринза, яку засолюють. Вона може зберігатися довго. Протягом всього літа вівчарі п'ють молоко, їдять сир та вурду. Та окрім молочних продуктів, пастухи харчуються й іншою їжею, котру отримують із підсобного господарства. Тримають свині та велику худобу, а по хліб час від часу їздять аж за 30 кілометрів до найближчого населеного пункту. Мають чоловіки і своє скромне житло. Тут на висоті 1500 метрів вони живуть в іншому світі, дещо відмінному від звичайного. Але такий спосіб існування робить їх самобутніми носіями гуцульської культури і традицій. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Теми дня, ТВА.
Звичайна пошта, яка дедалі частіше здається нам пережитком минулого, здатна подарувати яскраві емоції, справити враження і навіть зробити людину щасливою. Якщо придумати як, звичайно ж. У Норвегії це розуміють і хочуть розповісти про це людям. Щоб наштовхнути на душевні і романтичні ідеї, зворушливі вчинки з допомогою листів, вітальних карток, посилок і бандеролей. Ролик «Краща посилка Норвегії» – це інтригуюча історія про дивні коробки, які відправляє дівчині її коханий, що живе в сусідньому будинку. Що в них і для чого, дивіться самі.
I've had the highest mountains, I've had the deepest river. You can have it all, but life keeps moving. I take it in, but don't look down.
Буковинський школярик повинен мати усе необхідне для навчання, вважають організатори благодійного проекту «Майбутнє України». Щоб так і було, майже півсотні меценатів, підприємців і просто небайдужих влаштували першачкам перед свято 1 вересня. На щасливі дитячі очі дивимося в сюжеті.
Перші уроки вже відбулися в деяких дітей Буковини, проте за свої досягнення вони отримували не оцінки, а подарунки. Добрі люди з усього краю організували гучне та яскраве свято майбутнім школярикам.
Літо і всі у відпустках, проте дуже багато підприємців долучилося, меценатів, благодійників, небайдужих людей допомогти нашим малюкам зібрати все необхідне у перший клас.
Більше 200 першокласників з усіх притулків інтернатів Буковини побували на передсвяті Дня знань. Клоуни, кульки, сюрпризи, різні виступи й танці захоплювали всіх. Цей проект об'єднав більше 40 благодійників. Не могла не взяти участь у такій акції і Світлана Демчук.
Я пам'ятаю, як я йшла в перший клас, це була, мені кажеться, що надзвичайна подія. Мені кажеться, що недавно проважала дітей першокласників, а зараз незабаром через рік і маю внука першокласника.
Розуміючи усю відповідальність та святковість такої події, як 1 вересня, жінка вирішила внести і свою лепту в підготовку до навчання дітей.
Хто скільки міг, хто міг придбати один комплект, хто міг придбати 10 комплектів.
Комплект складається з усього необхідного шкільного приладдя – зошитів, олівців, ручок, альбомів, обкладинок, пеналів та інших дрібничок. Також благодійники забезпечили дітей шкільними формами, взуттям, теплим одягом і оплатили харчування. Тобто практично всім, що потрібно для якісного та повноцінного навчання.
Добрих чарівників стає більше, ми об'єднуємося і всі навколо завжди однієї благородної мети. Ми допомагаємо нашим дітям, дітям, які чекають нашої доброти, нашої уваги, нашої підтримки.
Серед розмаїття уроків, розваг, подарунків, сюрпризів кожен сподобав собі щось своє.
Урок фізкультури.
Мені сподобався урок англійської мови.
Танцювати.
Ірина Сайдак, Олег Сташкевич, теми дня ТВА. У нього два життя – політологія і поезія. Берлінський поет, музикант, культурний та літературний діяч Макс Чолик оселився в Чернівцях, щоб творити. Поки що молодий автор перечитує німецькомовні твори українських авторів. Далі писатиме сам. Про індивідуальну мотивацію поета приїхати на Буковину дивіться в наступному сюжеті. Любов до поезії, певно, в крові, вважає Макс Чолик. Його батько писав вірші та співав, дідусь видавав книги. Зв'язок із ними тримає через свою творчість.
Оскільки по лінії батька в моїй сім'ї нікого не залишилось, коли я пишу, я почуваю себе ближчим до них.
Поезія є великим плюсом і в політології. Знання мови допомагає краще розуміти цю науку. Чернівці для Макса Чолика не випадковий вибір. У нього є індивідуальна історія, яка пов'язує з Чернівцями і привела сюди. Його прадідусь та бабуся родом з Галичини.
Приїзд у Чернівці – це ще й приїзд у те місце, де вона народилась, ну, майже.
Не останнім приводом, щоб знати та хотіти відвідати Буковину, є Пауль Целан. Берлінський поет каже, що його внесок в українську та й всесвітню літературу величезний, знаковий. Свою поезію Макс Чолик вважає молодою, адже сам є молодшим за відомих німецьких поетів років так на 10. У Чернівцях на творчість вже 5 днів його надихають похмура погода, урочистості з приводу Днів Незалежності та державного прапору. І, звісно ж, література. Свою поезію автор читає по-особливому, з потрібними акцентами та інтонаціями.
Blau versackt so blau. Teutonische Häfen vor dem Flug flüssiges Viorin kontrollieren dein Hirnkontrolleure den schweißbärtige Salz auf Stoff, Blüten weiß über Gewicht auf. Preis dein Gott, jag ihn die Landebahn hinauf. Versperr dein Ohr das Rechte. Das Linke bloß dem Heulen der Bahn am Gleis hilft ja doch nicht, hilft ja? Doch nicht, hilft ja doch.
Перебуватиме німецький поет у чернівецькій резиденції до середини вересня. Ірина Сайдак, Олег Сташкевич, теми дня ТВА. Ти можеш бути ким захочеш, тільки перетвори себе в того, про кого думаєш. У мультфільмі «The Maker» головні герої – це іграшки, дуже схожі на зайців з живими очима. Одна іграшка починає майструвати іншу копію себе, тільки жіночого роду. Для цього використовує інформацію з книги, регулярно поглядаючи на пісочний годинник. Ідея дійства – створення самовдосконалення себе або ближнього свого. Така собі реінкарнація. Дивіться ролик та створюйте себе. На цьому я з вами прощаюся. Побачимося рівно за тиждень, а до тієї пори звершень бажань, везіння у всьому та гарного настрою вам!